Цьому дереву десь плюс-мінус 70 років.
Плюс-мінус, як ви це визначили?
Ну, діаметр в нього 40, ми умножаємо на коефіцієнт, в нього виходить 1,5 і вираховуємо рік.
А яка його взагалі довговічність?
Ну, в'яз, я думаю, десь 150 років.
В Ірпені розпочали офіційну інвентаризацію зелених насаджень. Першою локацією обліку дерев виїзна комісія обрала парк письменників.
Рахуємо, складаємо відповідний акт, фіксуємо інвентарний номер дерева, вид зеленого насадження, висота дерева, ширина, вік дерева, ну і взагалі інформація про стан цього дерева.
Парк письменників заселяють в'язи, клени, але найбільше тут вільх. За допомогою приладу для маркування кожне дерево чіпують. На висоті 2,5 метрів прикріплюють бірочку з інвентаризаційним номером. За ним можна буде знайти всю інформацію про дерево в електронному реєстрі, який планують створити у майбутньому.
Кожен, наприклад, заходить на цей сайт, бачить, скільки зелених зон взагалі, скільки дерев, в якому вони стані, чи в задовільному, чи в аварійному, наприклад, да, щоб слідкувати за цим, наприклад. Можливо, там незаконна вирубка якась, да, ну, це можна моніторити, це буде гарною підставою для цього.
Стан здоров'я кожного дерева досліджують за такими основними показниками: якість крони, якість кори, якість поверхневої кореневої системи та кут похилості дерева. Так визначають, чи воно в доброму стані, задовільному, незадовільному або ж аварійному. За годину комісії вдалося обстежити 14 дерев. Виявили ряд проблем, серед них кореневі гнилі.
Тому що тут дуже багато вологи, що літом, що зимою постійно влага. Кореневі гнилі, от ви самі бачите, кора відходить від дерева і воно гниє, потім з часом просто дерева падають. Тут масово буває, як буреві, дерева падають.
Окрім природних причин, лиха завдала деревам війна. Дуже багато поранених уламками.
Наскрізь дерево пробите осколком. Ось можете побачити з цієї сторони, воно осколок вийшов.
І таких дерев багато в парку письменників?
Дуже багато.
Дуже багато, так?
Ось навіть напроти вас вже видно в наступному дереві так само пошкодження.
До речі, воно вже там таке, наче почало гнити трохи, так?
Так, вже починає відмирати.
Ага, схоже. Починає відмирати зсередини?
Так.
Скільки ще проживе це та дерева з іншими пошкодженнями, фахівці прогнозувати не беруться. Однак зауважують, що за їхнім станом потрібно спостерігати. Варто зазначити, що на перший інвентаризаційний виїзд з'явилася лише частина спеціальної комісії. Із 7 заявлених депутатів не було нікого. Окрім комунальників та представників старостатів, до процесу долучилася лише громадська організація «Український екологічний клуб «Зелена хвиля».
Ініціювала її якраз громадськість міста, наша громадська організація, мешканці Ірпеня. І благоустрій до нас приєднався, за що ми йому дуже вдячні. Паралельно ми збираємо інформацію для себе, для того, щоб знати про екопослуги і також цю інформацію подати в благоустрій, для того, щоб ми могли разом розвивати наше місто і упорядковувати наші зелені насадження.